В якій би українській компанії хотіли б працювати?
Ні, в ніякій.
Ніякі. За кордоні хочете?
Ну, взагалі, за кордоні було б краще.
В українських компаніях переважно платять, типу, як рабам, там, типу, ну 30-40 тисяч гривень, наприклад, зарплата.
ЖМХП Рошен. Дуже велику компанію, я б сказав.
Можливо, обрав щось більш такого IT напрямку, можливо, якийсь Kinesis чи SoftServe.
Я не знаю. Не знаєте? Взагалі не хочете працювати?
Ні, я, напевно, краще не буду. Да. Сама на себе працюю.
А чим ви займаєтесь, який бізнес?
Флористика, це бізнес моєї сестри, але ми зараз вдвоєм, типа, на цьому крутимося. Хай буде Київстар.
А ви?
У мене є суперкрута робота, я працюю в ЖК Республіці в кав'ярні, і там дуже круто. І я не хочу звідти уходити.
З айтішної сфери, тому типу, що звідти, ну, мовний там Макпол, супер. А, можливо, щось з українським корінням, просто по типу Grammarly, але таке більш типу зі світовим іменем. Ну, це прям було б круто, звичайно.